Проблемних питань у підготовці до осінньо-зимового періоду Лозівське ТМО немає, доповідала заступниця директора закладу з економічних питань. За словами Наталії Полохіної, мають три автономних джерела електроживлення, створили запас палива для них.
Проведено поточний ремонт в стаціонарних та поліклінічних відділеннях, заміна дверей, вікон, авторадіаторів опалення, замінені лампи на енергозберігаючі. Також проведені поточні ремонти систем водопостачання та водовідведення в наших поліклінічних відділеннях. Проведена повністю повірка лічильника води та тепла.
80% готовності до опалювального періоду наразі має Лозівський центр сімейної медицини. Вже підготували 25 закладів. Усього їх на балансі 31, доповідала економіст центру Вікторія Петченко.
Із них це 7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини і 24 фельдшерсько-акушерських пункти. 11 об'єктів у нас опалюються електрикою, 11 об'єктів газом і 5 вугіллям або дровами. Станом на сьогодні 100% забезпечене підприємство вугіллям. Закуплено було 12 тонн вугілля і були залишки ще з прошлого року, минулого. Договори на постачання газу, електропостачанню всі заключені.
Готові до будь-якого сценарію розвитку подій, запевнила фахівчиня. Готові працювати і без газопостачання. Мають благодійні генератори, купують конвектори. Проблемних питань у підготовці до зими не мають.
Закінчується по великій амбулаторії в Орільці ремонт в приміщенні Орільського ліцею, і туди буде переїздити амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Також будуть завершуватися ремонти в ФАПі Українське. Там був проблемний ганок і утеплення дверей.